Щорічно двадцять другого вересня відзначається День партизанської слави. тридцятого жовтня дві тисячі першого року Президентом України був підписаний указ, згідно з яким з метою всенародного вшанування подвигу партизанів і підпільників у період Другої світової війни, увічнення їх пам'яті було встановлено свято День партизанської слави. Під час Другої світової війни на українських територіях в тилу нацистів діяло близько двохсот тисяч партизанів. Серед військовослужбовців партизани були як в числі Червоної армії, так і серед УПА. Вони звільняли з німецького полону своїх солдатів. Радянська пропаганда часто замовчувала подвиги українських партизанів. Тим часом повстанці завдавали великих втрат армії Гітлера, сприяли швидкому просуванню радянської армії та деокупації українських міст. Партизани в основному займалися прихованими диверсіями і розвідкою, але іноді вступали у відкритий бій. другого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Чернігівській області партизани розгромили німецький гарнізон зі ста солдатів. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році понад сімнадцять тисяч українських радянських партизанів брали участь у битві за Дніпро. Завдяки їм вдалося обладнати багато переправ через річку. Раніше в це свято згадували в основному партизанів Другої світової війни. Після початку повномасштабної війни з Росією українські партизани показують дива відваги на окупованих територіях. Вони регулярно нагадують окупантам, що ті перебувають на українській землі.